І так, всім привіт, дорогенькі мої. Дивіться, заїхав до свого знайомого, він вирощує трішечки тут диньки, трішки перця, перець білозірка, геркулес. Зараз я вам покажу, що взагалі. Так, перець знаходиться на поливі, на мульчуючій чорній плівочці. Оце у нас сорт білозірочка, отак виглядає загрузочка, можете бачити. В принципі, як для білозірки, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім плодів. Загрузка дуже гарна, я б сказав би. Так, дивіться, отакі перчики. Отак виглядає. Можемо подивитись на листовий апарат. Листовий апарат повністю здоровий, вегетативна маса дуже гарна. Тобто йому достатньо всього, щоб він гарно розвивався і наливав гарнесенький перчик. Перчики ще малесенькі, але скоро будуть готові до реалізації. Напроти ви можете бачити насиченого кольору листовий апарат. Також допомагає у вирощуванні цих культур. Дивіться, такі перчики. Три ось кубика висить. Так, я вам зараз покажу хворобу, щоб ви розуміли. Зараз виламаю один перчик. Так, дивіться, це вершинна гниль. Ось ви можете бачити. Її можна прибрати обробкою кальцію. Ось ми бачимо один плод, другий. Це можна просто побризкати нітратом кальцію і прибрати її повністю. Так, отак виглядають перчики. Білозірка поки що краще виглядає. Давайте скуштуємо, певно, одненький плодик. Скоро буде вибірка. Так. Отакі невеличкі ще плоди, але наливаються. Стінка досить упруга, гарна. Зараз провіримо на смакові якості. Соковитий, але не зовсім, не повністю ще відкрився повністю смак. Стінки доволі товсті. Структура перця гарна. Насіннева камера не зовсім велика, тобто м'якоті багатенько. Так виглядає. Поливається кожного дня, тому що спека аномальна. Дивіться, яка загрузочка. Прекрасно. Оце вже, отак, отут вже можна майже вибирати. Дивіться, чотири плода, п'ять, шість плодів. З одного перчика. Так, ну так виглядає. А ти підпишись, став лайк, якщо цікаво, цікаво про вирощування. Далі буде більше, більше корисної інформації.